Друзі, всім привіт! В цьому випуску буде добірка озброєння, яке офіційно отримали Збройні Сили України за останні два місяці. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте цей випуск, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду! Сполучені Штати передали повітряним силам Збройних сил України протирадіолокаційні ракети «Харм» у версії ей джі ем вісімдесят вісім бе Блок три. Про це заявили українські аналітики. Ракети «Харм», що випускалися з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого по тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік, мають позначення ей джі ем вісімдесят вісім бе. Протягом усього терміну експлуатації ця ракета постійно вдосконалювалася та модернізувалася. Кожна наступна модифікація відрізнялася більш досконалим програмним та апаратним забезпеченням, підвищеною стійкістю та розширеним діапазоном робочих частот радіолокаційної головки самонаведення. Постійна модернізація дозволяла застосовувати ракету проти перспективних засобів радіолокації протиповітряної оборони. А джі ем вісімдесят вісім бе отримала нову головку самонаведення, бойову частину та двигун. Оновлена версія ей джі ем вісімдесят вісім бе Блок три представлена була у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Головка самонаведення ракети ей джі ем вісімдесят вісім бе оснащена запам'ятовуючим пристроєм, що забезпечує оперативний перезапис інформації в залежності від типу цілі, що уражається. Повітряні сили Збройних сил України адаптували американські протирадіолокаційні авіаційні ракети ей джі ем вісімдесят вісім «Харм» для застосування з винищувачів Су двадцять сім. В мережі з'явилося відповідне фото. Раніше було відомо, що ці ракети використовували лише українські бойові літаки міг двадцять дев'ять. Американські ракети ей джі ем вісімдесят вісім «Харм» призначені для ураження радарів. Минулого місяця стало відомо, що Сполучені Штати допомогли адаптувати високошвидкісні протирадіолокаційні ракети «Харм» для винищувачів міг двадцять дев'ять Повітряних сил Збройних сил України. А джі ем вісімдесят вісім «Харм» – високошвидкісна протирадіолокаційна ракета, що здатна наводитись на високочастотні ер ел ес. Ракета «Харм» обчислює розташування цілі і здатна уразити навіть вимкнену станцію. Останні модифікації призначені для ураження ер ел ес зі зміною робочих частот. Велика Британія передала Україні додаткові реактивні системи залпового вогню ем двісті сімдесят, про це повідомив міністр оборони України. Це озброєння сучасними високоточними ракетами посилить спроможності Збройних сил України. Міністр оборони також подякував британському колезі Бену Воллесу та всьому британському народу. Також міністр додав, що більше подарунків надійдуть незабаром. Точну кількість переданих реактивних систем залпового вогню ем двісті сімдесят міністр не розкрив. Раніше міністр оборони Британії Бен Воллес повідомив, що Сполучене Королівство відправить Україні ще три додаткові ер ес зет ве ем двісті сімдесят, а також значну кількість ракет до них.
Україна отримала від Латвії шість самохідних гаубиць М сто дев'ять, які вже використовуються Збройними силами України. Про це повідомив міністр оборони України. Артилерійське озброєння передане як військово-технічна підтримка Збройних сил України. Також український міністр подякував латвійському колезі і всьому народу Латвії за непохитну підтримку України. Латвія передала Україні САУ М сто дев'ять, які раніше перебували на озброєнні в Австрії, а потім були придбані латвійськими збройними силами. Самохідні гаубиці, куплені Латвією, пройшли модернізацію під час перебування на озброєнні армії Австрії у дві тисячі третьому та дві тисячі сьомому роках та після були відправлені на зберігання. Ця САУ здатна вести вогонь на відстань у двадцять два кілометри звичайними боєприпасами та на відстань у тридцять кілометрів зі спеціальними. Час, необхідний для переходу з маршу до першого пострілу, одна хвилина, аби покинути позицію після стрільби – тридцять секунд. Словаччина передала Україні перші чотири самохідні артилерійські установки. Про це повідомив міністр оборони Словаччини Ярослав Надь. За його словами, перші чотири артилерійські установки вже перебувають у розпорядженні українських військових. Поставка цих САУ поповнила українське військо ще однією артилерійською системою калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Після М сто дев'ять «Цезар», «Краб», М сімсот сімдесят сім, Еф Ейч сімдесят і німецьких САУ. У червні Україна і Словаччина підписали контракт на постачання восьми самохідних гаубиць калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Артустановка завдяки стволу завдовжки п'ятдесят два калібри замість сорока п'яти здатна вести стрільбу на максимальну дистанцію до сорока кілометрів. Башта здатна розвертатися на всі триста шістдесят градусів. Завдяки автоматиці кількість членів екіпажу зменшена з чотирьох до трьох. Також гаубиця має автомат заряджання. Заступник міністра оборони Сполучених Штатів Америки розповів про те, як Пентагон адаптував протикорабельні ракети «Гарпун» для захисту українського узбережжя. Ракети «Гарпун» зняли з корабля одного із союзників Сполучених Штатів. Пускові установки встановили на шасі вантажного авто. Ще на одній вантажівці розмістили джерело живлення. Між собою пускову та джерело енергії сполучили дротами. Після вдалих випробувань нового механізму комплекс доставили в Україну і вже наприкінці травня наших військових почали вчити користуванню цією зброєю. «Гарпун» – це протикорабельна ракета, стандартна її версія використовує активне радіолокаційне самонаведення. Вона летить над поверхнею води для ухилення від зенітних засобів. Максимальна дальність застосування – двісті вісімдесят кілометрів. Для ураження об'єктів на суші та кораблів «Гарпун» використовує інерційну навігацію за допомогою джі пі ес.
За даними джерел Defense News, уряд Туреччини передав Україні п'ятдесят бронеавтомобілів «Кірпі». Видання посилається на інформацію джерел в уряді та оборонній промисловості Туреччини. Згідно з угодою, Міністерство національної оборони Туреччини поставило в Україну початкову партію у кількості п'ятдесят «Кірпі». Представник турецької оборонної компанії підтвердив поставку та структуру контракту. Уряд Анкари поставив партію «Кірпі», яка була на його військовому балансі. Про те, що до українського війська надійшли бронемашини «Кірпі» турецького виробництва, стало відомо на початку серпня. На озброєнні Збройних сил України з'явилися нові бронетранспортери. Ймовірно, цю техніку українські військові отримали із запасів фінського війська у рамках одного із пакетів підтримки обороноздатності України. Фото бронетранспортерів опублікували у своїх соцмережах українські військові. Це сучасний фінський бронетранспортер, створений на замовлення уряду Фінляндії. Серійне виробництво ведеться з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, і за цей час випущено приблизно тисячу машин цього типу у різних варіантах. Базова версія Б Т Р озброєна кулеметом калібру дванадцять і сім міліметрів. Такі бронетранспортери є на озброєнні Фінляндії, Нідерландів, Норвегії, Швеції та Естонії. Нагадаємо, що на початку вересня стало відомо про вже восьмий пакет допомоги Україні від Фінляндії. Що саме і в якій кількості Україна отримає, партнери не розповідають. Українські військові активно використовують іноземну техніку та різноманітне озброєння. Командування десантно-штурмових військ Збройних сил України повідомило, що воїни-десантники активно та ефективно використовують британські бронеавтомобілі «Вулхант». Бронемашини «Вулхант» надійшли до української армії за програмою міжнародної військової допомоги. Десантники зазначають, що цю техніку застосовують при підвезенні боєприпасів, перевезенні та евакуації особового складу, а також для вогневої підтримки або в розвідувальних діях. Три мости забезпечують надвисоку прохідність, міцна капсула з кумулятивним бронюванням, надійний захист екіпажу і вантажів. В Україні машину озброїли великокаліберними кулеметами Браунінг М два калібру дванадцять і сім міліметрів. У Збройних силах України помітили американські бронемашини М дванадцять двадцять чотири Max Pro, колісні бронемашини з посиленим протимінним захистом і підвищеної прохідності, призначені для перевезення військовослужбовців. У базовій моделі машини підвищеної степені захисту М дванадцять двадцять чотири Max Pro використовується капсула екіпажу з В-подібною формою нижньої частини корпусу. Автомобіль також обладнаний спеціальними кріслами з амортизацією, які закріплені у місцях, що зазнають меншого впливу від вибухових навантажень. За словами виробника, захищений транспортний засіб розроблено з урахуванням готовності для забезпечення швидкого ремонту та обслуговування. Елементи броньованого корпусу з'єднані болтами, а не звареними швами, як в інших бронемашинах. Це полегшує ремонт у польових умовах. З дві тисячі сьомого по дві тисячі одинадцятий роки армія Сполучених Штатів Америки придбала приблизно дев'ять тисяч автомобілів Max Pro.
Бронеавтомобілі «Івеко» італійського виробництва вже використовують українські військові. Про це повідомило командування десантно-штурмових військ Збройних сил України. Військові оприлюднили відеоролик з таким авто. Ця техніка має високу прохідність та міцну бронекапсулу для захисту життя і здоров'я екіпажу. Також італійський бронеавтомобіль надзвичайно маневрений та потужний. Бронеавтомобіль «Івеко» оснащений дистанційно керованою кулеметною установкою, яка розташована на даху. Керувати нею можна за допомогою двох джойстиків та монітора, на який виводиться зображення з відеокамери та інших оптичних приладів блоку, який розміщений на установці. Основним озброєнням є великокаліберний кулемет М два Браунінг калібру дванадцять і сім міліметрів. Раніше повідомлялося, що Норвегія передала Україні чотирнадцять таких бронемашин. Одна із механізованих бригад Збройних сил України отримала гармати М сорок шість калібру сто тридцять міліметрів. Хорватія в середині серпня дві тисячі двадцять другого року передала Збройним силам України мінімум п'ятнадцять радянських гармат М сорок шість калібру сто тридцять міліметрів. Для стрільби використовуються снаряди як радянської спадщини, так і сучасного виробництва, зокрема на потужностях Хорватії та інших країн Заходу. Українським військовим вже вдалося стріляти цими гаубицями на дальність до тридцяти семи кілометрів, при паспортній дальності вогню до двадцяти семи кілометрів. Україна отримала від Німеччини радіолокаційну систему «Кобра». Це озброєння допомагає виявляти артилерію противника. Також Міністерство оборони Німеччини повідомило про передачу п'яти додаткових зенітних самохідних установок «Гепард». Тепер загальна кількість установок «Гепард» в Україні зросла до двадцяти одиниць. У травні була інформація, що Україна попросила про постачання сорока радіолокаційних систем «Кобра». Однак із резервів Бундесверу може бути поставлено від трьох до п'яти систем, вартість кожної з яких складається приблизно п'ятдесят мільйонів євро. Ця Р Л С вважається найкращою у світі системою виявлення зброї наземного базування. Вона має високопродуктивний радар, передову обробку та інтегровану гнучку систему управління, контролю та зв'язку. Конструкція включає сучасну цифрову обробку та передову активну напівпровідникову фазовану антенну решітку із кількох тисяч приймальних модулів. Використовують Р Л С для виявлення ворожих мінометів, ракетних установок та артилерійських батарей. Німеччина передала Україні ще шість самохідних установок «Гепард». Разом із цими зенітними САУ передали шість тисяч боєприпасів до них. Про це повідомляє Міністерство оборони Німеччини. Тепер українська армія має на озброєнні тридцять таких німецьких установок. Перші зенітні самохідні артилерійські установки «Гепард» прибули до України у липні цього року. Артилерійські комплекси уражають цілі на відстані від ста метрів до чотирьох кілометрів. Їхній екіпаж складається лише з трьох людей – водія, командира і навідника.
Німецька зенітна самохідна установка має автоматизовану систему ведення вогню, яка враховує при стрільбі атмосферний тиск, температуру та вологість повітря, а також швидкість та напрям вітру, що дозволяє економити час навіднику. На башті, що здатна робити повний оберт, встановлені дві тридцятип'ятиміліметрові гармати та два радари, які визначають ціль на відстані до п'ятнадцяти кілометрів. Три ударні безпілотники «Байрактар», на які збирав кошти фонд Сергія Притули, вже прибули в Україну. Про це повідомив Сергій Притула. Безпілотники стають на бойове чергування і допомагатимуть Збройним силам України. Раніше турецька компанія «Байка Макіна» повідомила, що три народні безпілотники «Байрактар» вже на території України. Нагадаємо, двадцять другого червня о дев'ятій ранку Сергій Притула оголосив про збір коштів на три безпілотники «Байрактар» турецького виробництва. Планували зібрати п'ятсот мільйонів гривень протягом тижня, але вже за три доби українці спромоглися назбирати шістсот мільйонів, і Сергій Притула зупинив збір. Багатоцільовий ударний безпілотник «Байрактар», кошти на який збирали у Литві, вже використовують Збройні сили України. В Україну з Литви безпілотник «Байрактар» з ім'ям Яструб прибув дев'ятого липня. Нагадуємо, що у червні Литва підписала контракт з Туреччиною про безоплатне отримання безпілотника «Байрактар» для потреб Збройних сил України. Щоб купити ударний безпілотник для України, об'єдналися громадяни Литви на знак солідарності. Понад п'ять мільйонів доларів було зібрано всього за три з половиною дні, переважно невеликими сумами. Це був перший випадок в історії, коли звичайні люди збирають гроші, щоб купити ударний безпілотник для захисту іншої країни. На авіабазі повітряних сил Литви шостого липня відбулася презентація литовській громадськості цього дрона разом з боєприпасами до нього. Українська армія дронів поповнилася першими двадцятьма безпілотниками «Вармет», які придбали на пожертви через Монобанк. Ще двадцять дронів «Камікадзе» Збройні сили України отримують впродовж вересня. Про це повідомив міністр цифрової трансформації України. За його словами, українці за тиждень зібрали понад шістдесят мільйонів гривень, яких вистачило, аби придбати для Збройних сил України одразу сорок безпілотників «Камікадзе». Дрони «Вармет» виявляють і вражають легкоброньовану техніку, засоби протиповітряної оборони, радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки. Повна підготовка системи до виконання завдань в польових умовах триває не більше десяти хвилин. Зокрема, такі безпілотники використовує армія Польщі та інші країни-члени НАТО. Тайвань передав Україні незвичайні дрони-міномети. Тайванська компанія постачає безпілотники в Польщу, а звідти їх возять в Україну. Збройні сили України вже їх використовують. Це ударний дрон, який може нести до восьми мін калібру шістдесят міліметрів або боєприпасів інших калібрів на замовлення клієнта, наприклад, вісімдесят один міліметр або сто двадцять міліметрів.
Корпус складається з тридцятидюймового вуглецевого волокна, а стійки для восьми спарених гвинтів із кількох композитних матеріалів авіаційного класу можуть складатися для зручності транспортування. Відомі характеристики дрона. Час польоту до сорока хвилин, дальність дії двадцять кілометрів. Загальна вага з боєприпасами сорок два кілограми, максимальне навантаження сто сорок кілограмів. На озброєння українських військових поступили шведські протитанкові гармати калібру дев'яносто міліметрів. Гармата керується групою з двох чи трьох осіб та може використовуватися на транспортному засобі. Гармата не має уламково-фугасних боєприпасів, тільки кумулятивні проти бронетехніки. Статичні цілі можна уражати на відстані вісімсот метрів, а рухомі до пів кілометра. Максимальна скорострільність становить від шести до восьми пострілів за хвилину, пробиває броню товщиною п'ятсот міліметрів. Гармата також оснащена оптичним прицілом. Для перевезення та стрільби з гармати використовується двоколісний лафет, який забезпечує кут триста шістдесят градусів. Україна купила або отримала невстановлену кількість ручних реактивних протитанкових гранатометів «Булспайк» виробництва болгарської державної компанії. Болгарський «Булспайк» є розвитком радянської реактивної протитанкової гранати ер пе ге двадцять два «НЕТО» калібру сімдесят два з половиною міліметра, на виробництво якої Болгарія отримала ліцензію. Була суттєво модифікована пускова установка, що зробило її більш ергономічною та краще адаптованою для використання сучасних прицільних систем. Також болгарський гранатомет, на відміну від ер пе ге двадцять два, можна перевести з бойового положення назад у транспортне. Загальна вага пускової установки разом з гранатою пе ге двадцять два калібру сімдесят два з половиною міліметра становить майже три з половиною кілограма. Довжина гранатомета становить сімсот вісімдесят міліметрів. Протитанкові ракетні комплекси бе джі ем сімдесят один ТОВ вже засвітилися у лавах Збройних сил України. Ці пе те ер ка входили у пакет допомоги Сполучених Штатів Америки на сімсот сімдесят п'ять мільйонів доларів, який був оголошений наприкінці серпня. Відповідне відео, на якому українські бійці використовують нову зброю, вже потрапило у мережу. Розміщення бе джі ем сімдесят один ТОВ саме на Хаммері є вкрай важливим елементом для підвищення мобільності цього пе те ер ка, який відрізняється значною вагою, пускова важить приблизно сімдесят кілограмів, а кожна ракета до двадцяти трьох кілограмів. Тому розміщення ТОВ на Хаммері є сталою практикою в армії Сполучених Штатів. Для наведення на ціль сучасні версії ТОВ оснащені потужним тепловізійним прицілом та лазерним далекоміром, що значно спрощує виявлення та наведення на ціль. Бронепробиття становить майже дев'ятсот міліметрів за динамічним захистом. За публічними даними від Пентагону, Збройні сили України мають отримати тисячу п'ятсот пе те ер ка ТОВ. Друзі, всім привіт! В цьому випуску буде добірка озброєння, яке офіційно отримали Збройні сили України за останні два місяці. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте цей випуск, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами